Так, друзі, всім привітик. Ідемо ми забирати наш щоденний шифр. Так, нажимаємо на щоденний шифр. То, що то ні, то пішло, що так? А, щоденний шифр, да. Daily cipher. Так, Daily cipher. Так, перша літера, три крапочки. Є, друга літера. Полоса, крапочка, о, блін. Так, е, перша літера, раз, два, три. Друга полоса, крапочка, полоса, крапочка. Третя літера, крапочка, полоса, крапочка. Четверта літера, полоса, крапочка, дві полоси. П'ята літера, крапочка, полоса, полоса, крапочка. Так, наступна літера, полоса. І забрали ми. Хорош, хорош, хорош. Так, і тепер ще проходимо mini game. Так, mini game. Проходимо mini game заодно. Так, з чого це почати? Починаємо таку, давайте. Починаємо таку, таку. Ой, не так. Отак, отак і отак. Отак і отак. Потім отак і отак. Потім ці дві верхні униз. І тепер нам потрібно що зробити? Отако зробити. Це тако, це тако пересунути. Червоне униз дати. І ключик готовий. Забираємо ключик. Виймаємо. Все, друзі, всім гарно дякую. Це у нас було на четверте серпня.